Днем створення 16-го армійського корпусу це вважається 3 березня. 16-й армійський корпус – це оперативно-тактичне з'єднання, яке має в собі в склад окремих механізованих бригад, мотопіхотних бригад, підрозділи артилерії, підрозділи бойового забезпечення, підрозділи всебічного забезпечення. Тобто це формування, яке може самостійно виконувати завдання на окремому операційному напрямку або окремій операційній смузі, там, щодо ведення оборонних операцій, наступальних операцій. Чому саме харків'янам, я вважаю, потрібно знати про 16-й армійський корпус? Тому що це корпус, по-перше, який являється корпусом саме Харкова та Харківської області. Це тут наше, так скажемо, після нашої перемоги це буде наш пункт постійної дислокації, де ми безпосередньо будемо в подальшому всі далі проходити службу. От. А також це перше, а по-друге, тому що 16-й армійський корпус веде оборонні операції саме такі по обороні і відсічі збройної агресії Російської Федерації майже на половину території Харківської області. Це спрощує систему логістики, всебічного забезпечення, поповнення втрат, тому що до цього часу, там, коли я був командиром 116-ї механізованої бригади, ми входили в склад там тактичної групи, ОТУ, то це трохи було складніше здійснювати там, з тим же самим постачанням боєприпасів, БпЛА, тому що тактична група – це тимчасово створений орган військового управління, а 16-й армійський корпус безпосередньо являється як і під час виконання завдання, так і по решті питань це безпосередньо є органом військового управління, який здатен забезпечувати і виконувати і логістичні питання в тому числі, тому що у нас є свої підрозділи забезпечення логістики. І друге, що я вважаю корисно, це обмін досвідом, тому що у нас є комплект своїх бригад, механізованих, мотопіхотні бригади. От, і ми, як 16-й корпус, як командування 16-го корпусу, беремо щось корисне, наприклад, там, з окремої мотопіхотної бригади, там, по досвіду застосування БПЛА, наземних роботизованих комплексів, РЕБів, там, щось новітнє, щось корисне з однієї бригади і запроваджуємо цей досвід в іншій бригаді. На жаль, у нас така сучасна війна, такі технології, що як тільки десь щось в бригаді запроваджується, десь якісь інновації, якісь технології, якісь Розвиток йде вперед, то зразу противник на це йде, від противника йде якась контрміри, контрдія, контрборотьба. От. Тому мало хто, ну, не буду приховувати по деяким моментам, і я, коли був командиром бригади, коли в мене десь якийсь напрямок, там десь якісь були інновації, впровадження, я не дуже охоче ділився, тому що це зразу потім з'являлося там в Ютубі, в інтернет-сайтах, і потім дуже швидко про це дізнавався противник, і відповідно воно вже, скажімо так, вважалось вже застарілим. Якщо воно це все, обмін досвідом іде всередині армійського корпусу і між бригадами армійського корпусу, то воно дуже-дуже мала вірогідність того, що про це дуже-дуже швидко дізнається противник. Ну і третє, що хочу підкреслити, це відповідно кадрові питання, що також корпус може, в принципі, самостійно переміщувати, призначати, от, що це також, скажімо так, теж є один із позитивних моментів, а саме це внутрішнє переміщення особового складу внутрі корпусу і там за межами бригад.
Правий фланг!
Ми вже завершили прийом своїх бригад. От. Станом на зараз ми вже на завершальній стадії по прийому окремих батальйонів. Це і логістики, і БпЛА, і протитанкових. От. В подальшому це розвиток, нарощення, поповнення, тому що, ну, деякі батальйони виконували завдання на іншому напрямку, деякі батальйони переформатовуються з окремих стрілецьких в розвідувальні батальйони. Це також потрібно час на перепідготовку особового складу, там, на додатковий термін, на додаткове навчання за фахом. Ну і відповідно після цього, коли вони вже пройдуть всю цю перепідготовку, далі вже залучати їх до виконання бойових завдань. Перехопити ініціативу на полі бою. Зрозуміло, що у противника особового складу більше, ніж досить, вони його не шкодують, вони його кидають в бій постійно, з постійним поповненням втрат, але, ну, скажу сам з особистого досвіду, ми можемо спокійно перехопити ініціативу, а саме війною технологіями, от, інноваціями, ті ж самі, зрозуміло, БпЛА, НРК. Все-таки не рано чи пізно Я думаю, що дуже-дуже швидко ми почнемо тиснути на противника, і противник буде грати за нашими правилами. Друге, це відкинути противника за межі, за кордони, ну, як мінімум, Харківської області. Пілоти. Пілоти і побільше. В тій бригаді, якій я проходив службу, я постійно проводив підготовку на навчальних центрах і самі особисто готували на полігоні пілоти. Постійно, ще раз кажу, ми можемо спокійно перехопити ініціативу, коли ми почнемо воювати технологіями. Особовим складом нам ні в якому разі воювати не можна, тому що ми цю війну, ну, не переможемо. А коли ми візьмемо і перехопимо ініціативу технологіями, а для того, для розвитку технологій нам потрібні це пілоти, інженера, які будуть, скажімо так, цілодобово розвивати і запускати лабораторії по вдосконаленню засобів БПЛА. Їх зараз варіантів повно, саме іменно вдосконаленню, тому що зрозуміло, що там, по прикладу, да, там, взяти той же самий досвід там, війни там, на Куп'янському напрямку, то противник, ми запускаємо БПЛА там, низькочастотні, там 300-400 МГц, противника з'являється вже на цю справу РЕБ. Ми переключаємось на 2,7 ГГц, відповідно, те ж саме з'являється у противника вже РЕБ, ну, там, дуже-дуже швидко вже і на цих частотах. От. Ну, і тому нам потрібні люди, особовий склад, які будуть ці всі інновації розвивати, впроваджувати і, відповідно, далі вже розповсюджувати по підрозділам 16-го корпусу. До мешканців Харківщини побажання тільки одне. Цінуйте наших солдат. Вони роблять дуже важку справу. І не забувайте про те, що ми корпус саме Харкова та Харківської області. І були ми тут, і будемо, і далі в подальшому ми тут всі спільно будемо з вами відновлювати Харків і Харківську область після нашої перемоги.